Отже, для того, щоб зробити ось таку дощовицю, нам знадобляться такі матеріали. Порожня пластикова пляшка, два різновиди крупи, одна крупна, інша дрібна, стрічка. У вас це може бути мотузочка або звичайна нитка, блакитний целофановий пакет і три аркуші паперу. У мене це пакувальний папір, у вас може бути будь-який інший. Ставте відео на паузу і готуйте необхідні матеріали, а я зачекаю. Ну що ж, приступаємо до роботи. Для початку беремо пляшку і відкриваємо її. Тепер беремо один аркуш паперу і просто його зминаємо руками. Так, один. Тепер інший. І останній. Тепер наше завдання полягає у тому, щоб цей папір помістити у пляшку. Робимо це ось так. Для того, щоб папір у пляшці трошки розкрився, зробимо ось такий рух. Беремо наступний і останній. Так, пляшку ми заповнили, і наступним етапом ми засипемо у пляшку крупу. Для того, щоб нам було зручно засипати крупу у пляшку, знадобиться ось така воронка. Якщо у вас її немає, її можна зробити власноруч з паперу. Отже, ставимо воронку у пляшку і потихеньку засипаємо крупу всередину. Одна і тепер інша.
Так. Потихеньку, потихеньку. Все-все-все просипається у пляшку. Так. Отже, вся крупа у нас у пляшці. Закриваємо пляшку і можемо спробувати, чи звучить звук є. Отже, ми все зробили правильно. Ну, а тепер беремо наш блакитний пакет, розкриваємо його ось так, вдягаємо його на пляшку, кінчик залишаємо і зав'язуємо його за горлечко пляшки. Ось так. Поправляємо, розправляємо рівномірно. Угу. І тепер накриваємо пляшечку пакетом. Ось так. Натягуємо міцно. І з іншого боку також зав'язуємо стрічечкою. Попросіть батьків, щоб вони вам допомогли. Ось так. Рівномірно розподіляємо пакет по пляшці. Отак. Ну, а тепер можна взяти ножиці і трішки підрізати кінчики, щоб вони в нас були однакові. Ось так. Розпушуємо кінчики і перевіряємо, чи гарна дощовиця у нас вийшла. Ух! На мій погляд, все вийшло. А у вас? Якщо є бажання, можете прикрасити свою дощовицю різними блискітками або вирізати крапельки і приклеїти на неї, а я зроблю їй оченята і ротик.